Чи відповідають дійсності слова Блінкена про те, що якщо президент Путін виявить інтерес до перемовин, то українці долучаться?
Це йому так хотілося, це по-перше, тому що тут карта провокації, карта спроби якось по-новому завести тему. Ну, так більше на це схоже. Чи мають взагалі ці слова якесь обґрунтування адекватне, а не просто його якісь вологі фантазії? Ні, це навіть, знаєте, це не просто плітки якісь, а це диявол і маг мені каже, що це ніби, знаєте, спроба продавити цю тему, спроба закинути оцей гачок і спроба, ну, знаєте, як підкинути варіанти. Тобто підкину я варіанти вирішення цієї проблеми. Але за дияволом і магом я можу сказати, що це, ну, така собі спроба, в неї немає багато енергетичного заряду, тому що тут дуже багато маленьких карт, які кажуть про ну, про домисли, про наміри, про майбутнє, про бажання, а не про обґрунтування своїх заяв. І це, вона, до речі, була дуже емоційна після якоїсь сварки чи після якоїсь гострої ситуації, тобто не звертаємо увагу на цю заяву, це неправда.
Навіщо Зеленський заявив, що емоційно готовий до тривалої війни та зараз не найкращий момент для переговорів?
Тут два контексти, навіщо він це заявив. Тут, знаєте, однією заявою двох зайців застрелити, хочеться сказати так. Чому? Тому що, по-перше, він це заявив, аби продемонструвати світу, от саме світу, впевненість намірів, розуміння своєї ситуації. Тобто це якась, знаєте, така свідома, здорова, активна позиція, яку продемонстрував керівник держави. І це потрібно, тому що це політично потрібно, це економічно потрібно. Ну, тобто це заявив про свої наміри. І це наміри е, воїна. Ну, тобто це не наміри маніпулятора, а це наміри воїна. Ну, знаєте, наприк-, ну, наприклад, давайте, у нас землі багато, є де вас ховати. Ну, якось отак це більше схоже на це. Це перший контекст, чому це була заява. І другий контекст, це була така якась таємна демонстрація якихось активних дій. Тобто тут просто мені карта таємниця і таке відчуття, ніби ця заява, вона є, знаєте, ніби ну, пароль, код, тригерна точка, тригерна крапка якась. Тобто це, знаєте, ніби з цього моменту зміна. Тобто, от коли я це заявлю, значить, почалася якась зміна, почались відбуватися якісь процеси нові, тобто щось почалося по-новому, аби відвернути увагу від тих процесів, які відбуваються зараз і сьогодні, перекидаємо фокус уваги на майбутнє. Отже, це правильна заява, вона бойова і вона дуже продуктивна. Чи є, чи є це правдою, що дійсно Україна збирала, збирається воювати багато років? Чи є це правдою? Так, це є правдою. Ми можемо собі це дозволити, але ми не будемо цього робити. Все ж таки заява по дияволу є правильною, але е, невірною.
Чи зможе Україна задіяти еф шістнадцять на полі бою вже у лютому?
Ні. Ні. Ані в лютому, ані в березні на полі бою еф шістнадцять задіяні не будуть Україною. Чому? Бо цьому не буде потреби. Отака моя відповідь.
Навіщо ер еф почала облаштовувати свої військові бази поблизу кордону з Фінляндією?
Це якась тактична процесія, ну тобто я не бачу в цьому якогось такого, знаєте, коварного плану. М-м. Навіщо вони облаштовують? Технічні процеси, скажу я так. Чи, ну, дійсно, я питаю, чи очікують вони якоїсь, якогось протистояння з Фінляндією? Ні, не очікують. І навіть знають, що його не буде, ну, прям знають, тому що тут є, ну, стовідсоткова інформація, підтверджена, ну, не знаю, ну, тобто вони не захищаються від Фінляндії, вони не збираються на неї нападати, ну, тобто вони не, не планують якийсь конфлікт в ту сторону, в той бік.
От там щось буде, там щось буде в іншу сторону, то там нам потрібно буде спостерігати. Вони ще до якоїсь країни, і мені чомусь зараз в голові карта і малюється мені Грузія, от в той бік вони щось планують, і от там щось прокинеться, якийсь конфлікт, тому що тут, ну, узбережжя, вода, ну, тобто в той бік вони підуть. Про Фінляндію я не можу сказати, що тут щось готується, навпаки, вони, знаєте, ніби як перевіряють, контролюють та займають чимось своїх орків в формі, аби вони чимось займалися. Ну, так більше на це схоже.
Чи дійсно погода залишає Україні всього ще тридцять-сорок п'ять днів для активного наступу?
Ні. Ні, насправді ні. Ну, тобто нам не можна лякатися погоди і перейматися тим, що погода вплине досить, ну, активно вплине на контрнаступ. Ні, я не бачу цього. А покажіть мені наших військових і погоду найближчі два місяці. Так, як вони будуть себе почувати? Будуть вони все ж таки намагатися впоратись? А, ну ні, ну, ну ні, ну не, ну не завадить погода нашому контрнаступу. Чому? Тому що ну, це вже вирішене питання, і тут не про погоду, тут навіть не про фізичне відчуття військових наших, а тут про оцю, знаєте, оце колесо, яке вже котиться, тобто там вже воно не вибачає, чи то холодно, чи то спекотно, байдуже, все, воно вже несеться. Тобто наш наступ, він несеться і зупинити його неможливо ані погодою, ані недостачею чогось, ані підготовкою когось гарною, поганою. Ні, воно вже несеться. Тобто це колесо вже розкрутилося до того рівня, що його зупинити вже не вдасться, на щастя.
Чи відкриють електронний реєстр декларацій депутатів після ветування закону, що передбачав закритість ще на рік Зеленським?
Ні, залишається так, як є, зупиняється на тому, що є. Повернення до минулого, тобто ні, тут дуже багато карт минулого і карт зупинки, тобто ще довго ці питання будуть обговорюватись, але не будуть вирішуватися, але згодом, чи вдасться відкрити декларації, давайте так спитаємо, декларації наших заможних власників.
Буде зміна, скоріш за все, тут в масштабах старших арканів можу сказати, що буде зміна в податковому саме кодексі, можливо, тому що не так вони від... Чи відкриють декларації? Відкриють декларації, але не так, не таким чином. Чи тут буде зміна якась більш глобальна, більш зміна самої системи буде таким чином, що всі таємниці стануть неможливими. Отак скажу. Але на це потрібен час. Карта мир мені каже про те, що це може тривати, карта миру і помірність, ну це більше року навіть може тривати цей процесінг.
Чи дійсно безпілотники по російських аеродромах майже завжди запускають з Росії?
Правда, але про минуле це кажуть, тому що ці е, ситуації вирішено, ці ситуації відстежено і е, зупинено, скажімо так. Не вийде вже так робити, тому так, це правда, але ця історія закінчилась. Тобто це стало неможливим на майбутнє, тому що це в минулому.
Чи дійсно росіяни атакують зараз Україну здебільшого свіжозробленим озброєнням?
Та ні, мені показують, що це частково. Ні, не можу сказати, що вони нас гатять свіжозробленим. Ні. Мені показують, що те, що в них було, було приховано, чи то на складах десь, чи воно десь в них там зберігалось, і зберігалось дуже довго, тому що тут, ну, за часом це досить довго очікувало, коли воно знадобиться. Ні, є щось нове, є. Але цього нового мало, і це нове, воно настільки сильно контролюється. Чомусь, знаєте, якийсь такий контроль, що простіше це робити тим, що заховано було роками. Ну, тобто не можу це підтвердити, цю інформацію.
Чи приберуть в Україні в найближчий час формулювання «обмежено придатний»?
Не зараз, не скоро, пізніше. Тут, давайте так, вони не приберуть оцей термін обмежено придатний, але вони змінять умови. Ну, тобто тут будуть змінюватись умови, знаєте, призначення цього статусу. Обмежено придатний.
Давайте так, змінять, приберуть оцей, ну, знаєте, це не, не саме слово, а приберуть оцей сенс, який воно в собі е, тримає, це слово. Але ми все одно не задоволені. Тобто я не бачу задоволення громадян, я не бачу розуміння, тому що, знаєте, таке відчуття, ніби вони е, змінюють якісь критерії, аби стало краще, а стає ще більш незрозуміліше і ще більш, е, ну, незадоволення це все викликає. Тому будучи зміни, раз змінюють, другий раз змінюють, потім довго процес триває якихось, знаєте, проникнення в ці процеси і розуміння, як це краще зробити. Але ні, ця процесія ще буде довго відбуватись, скажу я так. Змінять, згодом змінять, але це не буде так важливо, можливо. От тому так показую, що воно буде змінюватись, якісь нові правила, але крапки я не бачу фінальної, знаєте, щоб сказати, оце так, а оце так. М-м.
Чому Буданов знову наголошує, що війна не буде тривалою?
Тому що він знає, що він каже. Ну все, він знає, що він каже. Він це каже навмисно, це потрібно казати. Чому він це каже, чи має він рацію, так? Буданов знає, ну я не знаю, чи сказати, Буданов знає правду. Ну Буданов дійсно знає правду, тому що він сила, тому що він туз пентаклів, тому що він е, карта миру, е, він е, король жезлов та він помірність. Слухайте, ну тут всі старші аркани кажуть, що про те, що чи потрібно йому вірити. Не зовсім йому потрібно вірити тому, що він каже і демонструє, тому що все ж таки за дияволом це така, ну, спланована, скажімо так, інформація, яка додається до публічних джерел. Але Буданов знає правду, все. От він знає правду і він каже те, що він знає. Він не уточнює, він не називає термінів, але він розуміє, що все буде швидше, аніж весь світ очікує. Тобто, якщо ми повернемося до попередніх питань, і наш президент, який заявляє світу, що все буде довго, а е, очільник ГУР каже, що все буде швидко, ну, ми, ми, ми можемо тільки спостерігати, молитися та донатити на З С У. Все, що ми можемо робити.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.